Україна давно успадкувала європейсько-заокеанську сміттєву хворобу. Наш регіон не виняток. За останні 10 років у Черкасах побував не один десяток ймовірних інвесторів з пропозицією переробляти сміття. Та тодішня влада із закордонними підприємцями не знаходила спільної мови. Ініціатор нового інвестпроекту Петро Чернявський назвав причини, які гальмували реалізацію планів.
Поки що держава в кінці кінців не створила достатньо привабливих умов для інвестицій, їх можна було б залучити набагато більше. Але поки що відсутність боротьби з корупцією, відсутність люстрації, засилля регіоналів у владі, ну а також неспокійна ситуація на сході країни, це унеможливлює такий стрімкий потік інвестицій. Але в мене є не просто надія, а впевненість в тому, що влада з цими питаннями справиться. Як позитивний фактор по нашому регіону можу відмітити, це в першу чергу добра воля самого голови адміністрації Ткаченка, першого заступника Старікову та мера Одарича. Їхня комунікація на сьогоднішній день і стосунки набагато краще, ніж вони були раніше. Тому це дає впевненість в тому, що інвестиційні процеси на Черкащині будуть прискорюватися.
Інвестори з королівства Бахрейн за рік-півтора можуть побудувати в нашій області завод з переробки сміття та промислових відходів. Консультативна група приїхала в Черкаси, щоб обговорити майбутній проект. За добу на підприємстві планують переробляти 400-500 тонн сміття. Кінцевим результатом виробництва буде синтетичний газ, модифікована електроенергія та шлак, який піде на будівництво доріг. Понад 100 спеціалістів знайдуть на заводі нові робочі місця.
Це проект по створенню і побудові мусопереробного заводу. Велика кількість інвестицій, це приблизно від 180 до 500 мільйонів доларів. Даний проект передбачає сучасні технології переробки мусора. Вони дуже екологічні, екологічно чисті. І головне, що дають для нашого регіону потім або ж електроенергію, або ж біопаливо, от, або ж газ. Тобто це дуже необхідний для нашого регіону сьогодні проект. Це саме перше, що потрібно зробити.
Компанія з Бахрейну вже звела сміттєпереробні заводи в Америці та Європі. Підприємства відповідають всім світовим екологічним стандартам. Тепер планує збудувати і на Черкащині.
Це інвестор з Бахрейна на сьогоднішній день, містер Браун, який уповноважений вирішувати питання по впровадженню інвестицій в наш регіон. Сьогодні ми оглянемо наші Наш регіон, місце розташування ймовірне, ну а також самі сміттєзвалища. Це ще тільки другий крок, тому що перший — це ми декілька місяців тому підписали меморандум, сьогодні вже пряма зустріч з інвестором, а потім буде прийматися рішення, в залежності від як відбудуться сьогодні переговори, прийматися рішення інвесторів про створення групи, яка дослідить наш регіон, створить відповідний проект і потім піде реалізація проекту. Я думаю, що на протязі року реалізувати проект, в принципі, можна.
Глубоким поиском инвестора я занимаюсь уже последние 4 года. Подобного рода проекты возможны только при содружестве с правильной командой, которая, вот, слава богу, последние полгода мы имеем позитивные моменты решения таких вопросов. Непосредственно в Черкасы <clears throat> помогли положительно решить момент содружества с областью, с городом. Это Чернявский Петр Алексеевич, которого вы, наверное, знаете, и молодая команда новая. Проект строительства мусороперерабатывающего завода – это последние, наверное, 15 лет проблема Украины. На сегодняшний день этим вопросом будет заниматься наш партнер, компания ОАК Бахрейн, Королевство Бахрейн, которая, скажем так, лидирующее место в Европе занимает по вопросам коммунальных проектов. А непосредственно переработка мусора – это тот бизнес, который необходимо начинать с нуля здесь, на Украине, в полном комплексном подходе вопроса.
Waste to energy is a concept now, a utility which is growing throughout the world.
Компанія дуже швидко може збудувати завод по новітній технології, який буде виробляти синтезований газ та електроенергію.
Not only does it clean up the environment, it processes waste which would generally be thrown into the ground.
На ньому можна буде переробляти 400-450 тонн сміття на добу. Звести завод плануємо за 12-18 місяців.
This is now a process which allows us to produce electricity.
Все залежить від дозволів і співпраці з владою та отриманням ліцензій.
We're looking at creating many hundreds of jobs here.
В очільника області до проєкту виникло чимало запитань. Наміри інвесторів вкласти гроші у будівництво сміттєпереробного заводу підтримує. З подібною технологією це буде перше в Україні підприємство з іноземними інвестиціями.
Я же понимаю, что есть определенные, наверное, требования и определенные ваше видение, что касается именно расположения самого предприятия по переработке мусора. Ну и, соответственно, требования еще есть экологические, есть законодательство Украины, есть работа, которая на сегодняшний день должна проводиться, это непосредственно с местным советом, и работа, которая должна проводиться из Жителями города Черкассы.
Зведення сміттєпереробного заводу посприяє вирішенню багатьох питань, зокрема зайнятості. Обслуговуватиме підприємство понад 100 працюючих. Не менш важливим є енергетична незалежність та виробництво матеріалів для будівництва доріг.
Ну, сориентируйте нас хотя бы в примерных расчетах. Конечный продукт – электроэнергия, то, что вы продаете. Конечным продуктом могут быть вот эти модули, которые могут производить там, ну, сырье для, этот самое, для дорожной сферы, для, значит, какого-то другого производства, это уже как. Да, значит, поэтому хочется понять в конечном итоге, что вы получаете. Если мы говорим за 18 мегаватт, той электроэнергии, которую произведет это завод, это мы посчитали, сколько это получается в стоимости? Два.
Приблизно 600 тисяч гривень на місяць.
Перші кроки в плані залучення інвестицій в область зроблено. Інвестори планують детальніше вивчити можливості нашого регіону. Для цього створили робочу групу, до якої увійшли іноземні фахівці, працівники комунальних служб та представники місцевої влади.
Подання бюджетів країн Єврозони до Єврокомісії дозволяє проаналізувати ситуацію в тій чи іншій економіці. Директор Центру досліджень європейської політики Даніель Грос розповів Євроньюз, що слід робити двом найбільшим економікам Єврозони.
In Deutschland sollte man die Nachfrage
У Німеччині слід посилити попит, а у Франції – продуктивність, пропозицію. На жаль, нині у Франції існує великий політичний опір так званим структурним реформам, а німецька держава не хоче витрачати більше, і це можна зрозуміти. Однак споживач також не витрачає більше, а компанії не інвестують. А це, звичайно, паралізує всю національну економіку.
Nicht. Und dann lahmt natürlich die gesamte Volkswirtschaft.
Останніми роками державний борг Італії стрімко зростає. Цього року він має становити більше 130%. Що слід робити цій країні, яка має третю за величиною економіку в Єврозоні?
Zurzeit ist er kein großes Problem.
На даний момент це не є великою проблемою, тому що відсоткові ставки дуже низькі. Але італійський уряд дуже добре знає, що слід бути обережними. Так, дефіцит бюджету в Італії є набагато нижчим, ніж у Франції. Окрім того, Рим не планує збільшувати цей дефіцит. Уряд збирається витрачати тільки те, що вони заощадили завдяки низьким відсотковим ставкам.
Die auf der einen Seite einspart, nämlich durch niedrigere Zinsen, möchte sie auf der anderen Seite wieder ausgehen.
Новий керівник Єврокомісії Жан-Клод Юнкер пропонує запровадити інвестиційну програму обсягом у 300 мільярдів євро. Якщо країни ЄС погодяться з цією пропозицією, як ці інвестиції змінять економічні показники в Євросоюзі?
Im Übrigen
Між іншим, майже 20 років тому була дуже схожа ситуація. Спочатку ми спостерігали рецесію, потім було підготовлено пакет заходів стимулювання економіки, розмір якого був аналогічним до запропонованих сьогодні 300 мільярдів євро. Спочатку це презентували як великий проект, але потім він перетворився на план з покращення трансєвропейських мереж. Інвестиції розтягли більше ніж на 20 років. Тож це не мало циклічного ефекту, як на це розраховували. І я думаю, що нині ми матимемо такий самий досвід.
Zyklischen Effekt, wie man damals wollte. Und ich glaube, wir werden das gleich auch jetzt erleben.
Такий песимістичний прогноз дав директор Центру досліджень європейської політики Даніель Грос. З ним розмовляв Рудольф Герберт. Європі потрібно мати більше підприємців, саме завдяки ним можна буде вийти з кризи. Про це йдеться у новому плані дій Єврокомісії. Але не багато хто ризикує відкривати власний бізнес під час кризи. Фірма бельгійця Дірка Лукса займається детальним аналізом медичних знімків і за 2 роки існування стикнулася з деякими проблемами. Насамперед, я б хотів, щоб законодавство полегшили. Нині воно має багато винятків. Ми активно займаємось міжнародним бізнесом, наймаємо людей за кордону. Все це класифікують як винятки. Нам нелегко знайти, що ж робити в цих випадках. Зменшити бюрократію, полегшити доступ до фінансів, вчити підприємництву ще в школі. Ось головні пункти плану дій, презентованому у Брюсселі.
Noi faremo di tutto perché
Ми зробимо все, щоб за підтримки Єврокомісії в школах усіх країн ЄС присвячували 2 години навчання підприємництву, заявив віце-президент Єврокомісії Антоніо Таяні. Ми також хочемо надати учням останнього класу шкіл можливість провести 2 чи 3 місяці в тій чи іншій компанії.
Di trascorrere 2 o 3 mesi a fare l'imprenditore.
Пропозиції є хорошими, але їм не вистачає цілеспрямованості, кажуть в Асоціації європейських торгових палат.
We're a little bit disappointed that the Commission has
Ми трохи розчаровані, що Єврокомісія потрапила в пастку, намагаючись включити до плану дій усі можливі пункти. На наш погляд, усе набагато серйозніше, ніж питання про те, як заохотити людей стати підприємцями, сказав Бен Баттерс.
How to make more Europeans want to become an entrepreneur.
Під час кризи дедалі менше європейців хоче відкривати бізнес. Єврокомісія серед іншого планує підтримувати підприємництво серед жінок, молоді, мігрантів. Полегшити життя малим і середнім підприємствам, звільнивши їх від правил і законів Євросоюзу. Про таку пропозицію оголосив голова групи високого рівня, що працювала над зменшенням адміністративного тягаря в Євросоюзі. Едмунд Штойбер, відомий німецький політик, екс-прем'єр-міністр Баварії, очолював групу впродовж 7 років і підготував доповідь.
Єврокомісія, Рада ЄС та Європарламент здійснили заходи, які заощадили 23 мільйонам компаніям в Європі в цілому 33 мільярди євро. Тобто вони знизили адміністративний тягар на 27%. І таким чином Єврокомісія на чолі з Жозе Мануелем Барозу явно перевиконала дуже амбітну мету щодо зменшення на 25%, заявив Штойбер. Доповідь, однак, викликала різку критику 4 з 15 членів групи. Вони кажуть, що Штойбер хоче звільнити деякі підприємства від правил, але не замислюється про якість. Особливо важливими є норми охорони здоров'я, безпеки, захисту довкілля.
Regulation as a burden, but regulation serves a purpose.
Вони кажуть про регулювання як про тягар, але правила, норми потрібні суспільству. Ризиковано виводити малі і середні підприємства з-під законодавчого контролю. Працівники повинні мати такий самий захист незалежно від розміру компанії. Для мене це шалена ідея просто виключити невеликі компанії, каже Вероніка Нільсон з Європейської конфедерації профспілок. Законодавчі бар'єри у ЄС найбільше критикують у Британії. Багато чиновників кажуть, що Едмунд Штойбер, презентувавши такі пропозиції, таким чином хотів показати британському прем'єру Девіду Камерону і всій Британії, що Євросоюз працює над зменшенням бюрократії.